Всім привіт, дорогі друзі! Топовий бокс нарешті повертається, і сьогодні ви дізнаєтесь, де можна подивитися бій безкоштовно Хейні Ломаченко, який пройде уже цієї ночі. Тому напишіть, чи будете ви дивитися бій прямо зараз в коментарях. Український боксер Василь Ломаченко, ну, спробує відібрати титул абсолютного чемпіона у Девіна Хейні. Також ми розглянемо шанси обох боксерів на виграш, хто є фаворитом цього поєдинку. Розглянемо інцидент, який стався буквально нещодавно на зважуванні, коли Хейні штовхнув Ломаченка. І, звісно, подивимось на висловлювання боксерів перед поєдинком і зробимо свій висновок, чи взагалі потрібно дивитися цей бій, друзі, тому що є різне ставлення саме до Ломаченка. І ви можете його написати прямо зараз коротко в коментарях. Це дуже важливо побачити вашу реакцію на цей бій взагалі. Перше, чи будете ви дивитися цей поєдинок? Друге, чи будете ви підтримувати Ломаченка? Ну і якщо ви не підтримаєте Ломаченка, чи взагалі вам цікавий цей поєдинок з точки зору боксу? Тому що моя позиція, я не буду підтримувати Ломаченка за те, що як він висловлюється, звісно, в медіапросторі. Ви можете прийти в Telegram, підписатися, почитати, що він говорить взагалі. Звісно, ми ці всі висловлювання розглянемо разом з вами в цьому відео. Тому, друзі, зробіть свій вибір. Всі опитування будуть в Telegram на рахунок того, хто переможе. Ви можете проголосувати чи то за Хейні, чи то за Ломаченка, і чи взагалі будете дивитись бій. Тому ваші коментарі чекаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, це дуже важливо, щоб якомога більше людей дізналося, де можна подивитись бій. Ну і цікаві новини про цей поєдинок також в цьому відео будуть. Цей бій один із найочікуваніших поєдинків у 23-му році. Поки Олександр Усик не знайшов собі гідного опонента в ринзі, то, звісно, нам прийдеться дивитися бій Ломаченко Хейні. Ну і взагалі у сучасному боксі далеко не кожному то бійцю випадає можливість побитися відразу за 4 пояси WBC, WBO, IBF і WBA. Щоб отримати ці пояси, потрібно, звісно, перемогти чемпіона світу Девіна Хейні. Ну і найголовніше, друзі, де дивитися бій? Давайте розпочинати по хронології. Взагалі-то в Україні немає транслятора, ніхто не буде транслювати офіційно в Україні, саме з українських сервісів, даний поєдинок. Звісно, завжди там Усика, чи то Ломаченка, чи то інші поєдинки транслювала медіахолдинг Megogo, але вони прокоментували відмову від показу цього поєдинку. І ось що вони сказали коротко. Відмова від показу цього бою є принциповим рішенням спортивної редакції медіасервісу. Тобто конкретно вони нічого не сказали, але, звісно, зрозуміло, що це рішення було саме із-за позиції Василя Ломаченка по війні.
Як він висловлюється із-за цієї війни, ось цитата самого Василя Ломаченка, і ви можете почитати детальніше в Телеграмі. Ломаченко розповів, як зупинити війну в Україні. І ось його пряма цитата. Якщо ви щось говорите або робите, то це нічого не змінить. Думаю, тільки Бог може щось змінити, тому нам потрібно просто молитися і просити його зупинити цю війну. Ну, тобто, від Ломаченка ми нічого нового не почули, все той же Бог, і, в принципі, більше нічого в нього в голові немає. Сам бій відбудеться у ніч на 21 травня в Лас-Вегасі. Основний карт стартуватиме о 5 ранку, а взагалі перші бої там андеркарди, вони стартують у 3 ночі за київським часом. А головний поєдинок вечора, тому що в Америці буде поєдинок, там буде вечір, у нас ранок, розпочнеться не раніше 6:00 за Києвом. Тобто в 6 ранку приблизно буде даний поєдинок іти. Офіційно подивитись його можна за кордоном на телеканалах ESPN+, платний перегляд, звісно, там більше $60 за підписку треба буде заплатити, та Sky Sports. Як ви розумієте, ну, в нашому регіоні ні ESPN+, ESPN Plus взагалі недоступний, його тільки можна через VPN дивитися. Тому, якби, є український боксер, але українці подивитися цей бій не можуть. І буквально вчора з'явилася інформація, що в Україні вечір боксу транслюватимуть безкоштовно на YouTube-каналі Top Rank, друзі. Це дійсно крута новина, і подивитися його можна буде виключно у нашій країні. Для користувачів в інших регіонах відео буде заблоковане, тобто тільки люди, які перебувають на території України, на цьому YouTube-каналі Top Rank зможуть подивитися даний бій. Це дуже круто. Тобто Megogo взагалі відмовилися від трансляцій безкоштовної чи то платної за підписку. А тут для українців покажуть безкоштовно взагалі YouTube канал Top Rank, який до України не має жодного відношення. Це крутий меседж для всіх українців і тих людей, які тут знаходяться, тому що реально цей бій було ніяк не подивитися, і жоден українець, який знаходиться тут, ну, напевно, навіть не захотів би платити ті гроші на ESPN Plus чи на Sky Sports, щоб глянути цей поєдинок, тим більше, знаючи ставлення більшості українців до Василя Ломаченка, ну, навряд чи це комусь було б цікаво. А так, бій буде показуватись безкоштовно, і, в принципі, любий глядач із України зможе передивитись. Да, люди ті, які за кордоном, от якраз для вас і взагалі для всіх, хто буде дивитись даний бій, буду я проводити пряму трансляцію на цьому каналі. Приблизно в час поєдинку, десь о 6 ранку розпочнеться пряма трансляція, буду для вас коментувати, тому що, ну, коментар, скоріш за все, там буде на англійській мові, да, а для вас буду коментувати цей поєдинок. Разом будемо до бою обговорювати цей поєдинок, під час бою буду коментувати і будемо оцінювати кожен раунд, хто переміг, хто там програв. Ну і після бою будемо обговорювати, що далі, дивлячись від результату. Якщо Ломаченко програє, ну, скоріш за все, кар'єру, напевно, потрібно завершувати. Якщо Ломаченко виграє, ну, далі, можливо, теж кар'єру потрібно завершувати з абсолютом, взагалі супер. Тому, друзі, всіх запрошую на пряму трансляцію десь теж о 6 ранку на цьому каналі. Разом будемо обговорювати даний поєдинок. Всіх запрошую, тому підпишіться на Telegram, там буде сповіщення про Початок прямої трансляції, з нами ви точно нічого не пропустите. Давайте подивимось, хто є фаворитом в даному поєдинку. На перемогу Василя Ломаченка дають 3,3 коефіцієнт компанія Favbet, нічия 17 і 1,47 на Девіна Хейні. Фаворитом є саме американець. На те, що бій пройде встановлену кількість раундів, тобто всі 12, коефіцієнт 1,22. Василь Ломаченко перемога за очками 4,35, Девін Хейні перемога за очками 1,66. Дострокова перемога на Ломаченка 9, 7,5 на Девіна Хейні, друзі. Ось такі коефіцієнти, тому якщо ви хочете зробити прогноз, заходьте в компанію Favbet за посиланням в описі, закріпленому в коментарі, і отримаєте бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Тому заходьте, робіть свої прогнози на свого фаворита. Фаворитом в цьому поєдинку є саме Девін Хейні. Напередодні поєдинку, друзі, відбулася церемонія зваження, де боксери показали різну вагу. До речі, американець важив 6 кг 800 грамів, Василь Ломаченко 61 кг 200 грамів. Тобто Ломаченко, незважаючи на те, що він трошки нижчий і начебто менший, все одно більшу вагу дав. І видно, що Девін Хейні, він, ну, так трошки підсушився ще більше і, в принципі, виглядає вже не таким здоровим, як це було до бою, тому що реально вирізнялися боксери. І як ви бачили, вже інцидент, який стався в поєдинку, коли Девін Хейні штовхнув Ломаченка, ви це відео можете переглянути детально в Телеграмі. І ось як прокоментував кожен із боксерів цей поштовх. Пряма цитата Девіна Хейні спочатку. «Ви бачили, як я легко штовхнув Ломаченка, він менший за мене, я нав'яжу йому свою волю», сказав Девін Хейні. Ну і звісно, що і у Ломаченка спитали його думку щодо цього, і ось такий невеличкий діалог вийшов, пряма цитата. В нього запитують: «Ти підійшов до мене з усмішкою на обличчі, чому ти смієшся?» Запитують у Ломаченка, а Ломаченко відповідає: «Бо він мій, він мій, він не має сили». В нього запитують: «Ти відчув це?» Ломаченко говорить: «Так, відчув. Як вважаєш, чому він тебе штовхнув? Бо він боїться, він боїться. Раніше ти цього не казав, що змінилося? Тепер я це побачив, 100%. Думаєш, він намагався спровокувати тебе і цим засвідчив свій страх? Я правильно тебе зрозумів? Ну а чому ще він це зробив? Якщо хоче щось довести, зроби це в рингу, зроби це чисто. А так він постійно говорить про те, що я нібито б'юся брудно. Але зараз, очевидно, хто з нас насправді брудний боєць. Думаєш, ти тепер маєш перевагу? Він знає, що станеться у рингу, він все розуміє. Я не зупинятимуся, буду працювати, сказав Василь Ломаченко. Тому цей інцидент отак завершився. Я думаю, що це чисто підігрів поєдинку, тобто, в принципі, щоб був інтерес до цього бою ще більший, щоб вболівальники це обговорювали, ну і чекали бою, тому що ось такий інцидент стався, треба якось його вирішити в рингу. Ну, Ломаченко він завжди спокійно все відповідає і Ніколи не ведеться на провокації, і в цьому випадку теж не повівся. Ну і, до речі, за цей поштовх Хейні можуть оштрафувати. З'явилася інформація, що атлетична комісія штату Невада планує подати скаргу до своєї прокуратури для проведення дисциплінарного слухання на наступному засіданні. Хейні, який гарантовано отримає 4 мільйони доларів за цей бій, швидше за все буде оштрафований. Комісія також ініціювала проведення медичного огляду для Ломаченка, щоб підтвердити його готовність до бою. І за цього поштовху, наскільки я розумію. Тобто, ну ось навіть такий цікавий є момент, і Хейні може трошки менше отримати, ніж 4 мільйони. Ну, якщо трошки підсумувати, друзі, то це, напевно, останній шанс для Ломаченка взагалі в боксі. І цікаво, чи він ним скористається, тому що, ну, Василь вперше у своїй кар'єрі підходить до поєдинку в статусі аутсайдера. Це реально на 11 років, по-перше, він старіший за свого опонента, нижчий на 3 см, ще й значно поступається за розмахом рук. У Хейні 180, а у Ломаченка 166 см. Тобто, ну, ви самі розумієте, наскільки це може бути важливо. Ну і найбільша різниця між опонентами простежується у габаритах. Лома неприродний легковаговик, тому він завжди здається меншим на тлі своїх візаві, скажімо так. Тим паче у порівнянні з Хейні, який ледь вкладається у 61 кг 23 грами. Ну, якщо порівнювати взагалі статистику обох боксерів, незважаючи на те, що Девіну Хейні тільки 24 роки, в нього бездоганний рекорд: 24 перемоги, 15 нокаутом і 0 у графі поразок. Це дійсно дуже круто. І за плечима Ломаченка тільки 19 поєдинків, 17 перемог, з них 11 нокаутом. Що важливо, 15 з усіх боїв українця були титульними. Ну і взагалі кар'єра Ломаченка змінилася в основному у 2020 році. У 2020-му українець якраз тоді несподівано програв Теофімо Лопесу за очками. Я думаю, ви пам'ятаєте цей бій за титул Абсолюта. І тоді, боксуючи з травмою руки, Ломаченко віддав першу половину поєдинку та намагався, ну, якось надолужити пропущене з сьомого раунду, але в нього нічого не вийшло. Теофімо Лопес тоді й переміг. Після поразки Ломаченко боксував проти Накатані, японця, я думаю, ви пам'ятаєте. Потім Річарда Комі теж, в принципі, спокійно пройшов. Ну, а далі сталася війна, і плани Ломаченка змінилися. Він вирушив до США, де провів бій зі своїм колишнім спаринг-партнером Джейменом Ортісом, де, в принципі, Василь Ломаченко спокійно теж переміг. Тому, як на мене, це дійсно останній шанс Василя Ломаченка на те, щоб реанімувати свою кар'єру з точки зору поясів. Тому що буде складно, звісно, проти Хейні. Видно, що він дійсно старається нав'язати свою волю, як він говорив, да, цим своїм поштовхом і так далі. І зухвалістю, хоча і сам Хейні звинувачував Ломаченка, що він там десь трошки брудний боєць, але в ринзі, я думаю, кожен покаже своє. В будь-якому випадку, друзі, я не буду нікого підтримувати, мені все одно, хто виграє, Ломаченко чи Хейні, будемо об'єктивно дивитися за цим поєдинком разом на цьому YouTube-каналі. По-перше, мій прогноз на те, що Ломаченко програє. Я думаю, що вік, по-перше. По-друге, дійсно, ну, Хейні він виглядає якось більш впевненішим.
І я думаю, що всі ці чотири пояси залишаться у нього, і Ломаченко завершить кар'єру. Це буде, в принципі, логічно. Дивлячись на те, як поводиться Ломаченко взагалі, я думаю, всі будуть з цим згодні, що Ломаченко пора завершувати з боксом і, я не знаю, йти десь в церкву працювати, тому що, ну, по-іншому виглядати це не може. Як на мене, мій прогноз, що Ломаченко програє. Свої прогнози пишіть зараз в коментарях, заходьте в Telegram, де є голосування. Якщо його немає, то воно з'явиться, але в будь-якому випадку голосуйте. Буде цікаво бачити вашу реакцію на цей поєдинок. Ну і чекаємо вже на початок, ну, буквально вже сьогодні о 6 ранку. Тому всім до нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Це дуже важливо, щоб не пропускати слідучі відео і прямі трансляції. До нових зустрічей.